Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні з'явилася інформація щодо призначення заступників міністра оборони, пише Дана Ярова. Ми нарешті зрушили з мертвої точки і маю надію, що нарешті буде розблоковано роботу Міністерства оборони. Бажаю їм виправдати довіру, плідної роботи та відкритості перед суспільством, кадрові рішення, компетенція та відповідальність очільника уряду, міністра оборони та Кабміну. Для мене поки що не зрозуміла нова структура функціоналу нових заступників міністра оборони, але у будь-якому випадку це крок вперед у питанні керованості і функціонування Міністерства оборони, і я його вітаю. Від себе можу сказати, як представник громадського антикорупційна рада при МО та заступник голови колегіального органу по тиловому забезпеченню, що працювала, працюю та буду працювати на користь своєї держави. Моя зона відповідальності – це прозорі закупівлі, контроль діяльності Міністерства оборони, антикорупційна діяльність, і я буду працювати так, щоб Збройні сили України були всім забезпечені. Хочу ще раз зазначити, що основна моя мета – це те, щоб мої троє синів, діти загиблих, якими я опікуюся, і діти всієї України в майбутньому, коли вони виростуть і йшли в армію, а не на війну. І я прикладу всі зусилля, щоб так воно і було. Далі буде. Честь маю, за даними телеграм-каналів, Ярош наразі знаходиться в Міноборони. Залужний, скоріше за все, таки вибив для нього призначення. Якщо це так, то на чинуш чекають важкі часи. Корупційні схеми будуть переламані. Свої люди Міноборони теж у Залужного є. В той же час сам Ярош зазначив декілька важливих пунктів, від яких залежить перемога. Необхідно припинити публічні та непублічні політичні сварки між прихильниками п'ятого і шостого президентів України, між владою і опозицією, між українцями. Це підриває єдність нації, а отже грає на руку ворогу. Міністерство оборони та командування Збройних сил варто дослухатися до думки тих бійців і командирів, які на фронті кожного дня жертвують собою в ім'я майбутнього нації та держави. Відрив чиновників Міністерства оборони генералів від армії може призвести до негативних наслідків. Корупція, заробляння бабла на крові героїв мають бути прирівняні до державної зради. Державні злочинці мають отримувати найвищу міру покарання, пожиттєвий термін ув'язнення з каторжними роботами. Ніяких загратованих санаторіїв для ув'язнення державних злодіїв. Хай тварюки відпрацьовують, держзрада взагалі повинна каратися розстрілом. Разом з підвищенням міри покарання за ті чи інші правопорушення рядового складу необхідно радикально посилити відповідальність командирів різних рівнів за накази, що призводять до великих необґрунтованих втрат серед особового складу Сил оборони України. Нам треба підтримати людей, від дій яких залежить майбутнє нації, керівників С Б У і М В С, генералів Малюка і Клименка. Боротьба з внутрішнім ворогом не менш важлива, ніж з зовнішнім. Окрім великих калібрів сучасних засобів розвідки та Ураження безпілотної авіації тощо. Нам треба міномети, кулемети різних калібрів, автоматичні гранатомети та багато піхотної зброї, багато мін та набоїв. А ще прошу звернути увагу Верховного головнокомандувача командування Сил оборони України на навченість наших воїнів, підготовку якісного мобілізаційного резерву, національне військово-патріотичне молодого покоління українців, виховання без того важко. На завершення, українці завжди були і є найкращими воїнами. Отже, незважаючи на проблеми та недоліки, ми приречені на перемогу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.